Я там хотіла бути тої днини, коли Ісус, Син Божий, умирав, коли Він змучений, скривавлений на спину, з хрестом важким людські гріхи підняв. Я б стежкою Христу під ноги впала, щоби полегшити йому хоч крок. Краплиною води живої стала б, щоб спраглому вологи дать ковток. Була б я там камінням при дорозі, що, дивлячись на беззаконня ті, кричало й плакало, мовчать не в змозі, серця ж людей жорстокі та пусті. Я б піднялась в розпечене небо і, мов стривожений бідою птах, я закричала б: люди, о, не треба, не смійте, люди, розпинать Христа. І я була б гарячою сльозою, що на каміння гробу впала там, я стала б тою ранньою росою, що бачила воскреслого Христа. І я б хотіла радість ту відчути, коли вона злетіла до небес, і з краю в край звіщали диво люди: Христос воскрес, воістину воскрес! Як це було давно, так ще й донині ми згадуємо той Голгофський хрест. І до Ісуса ми душею линем туди, де Він вмирав, де Він воскрес. А часом ми Голгофу забуваєм, і знову, знову лється кров свята. Ми вчинками Ісуса розпинаєм, гріхом святі долоні пробиваєм. Нехай же в серці нашому лунає: не треба, люди, розпинать Христа. У Великдень, в цю радісну годину, мене вітають святом друзі всі. Мені ж спокою не дає та днина, коли страждав Спаситель на хресті. Ми будемо радіти і співати, і славити те чудо із чудес, і кожної хвилини пам'ятати: Христос воскрес, воістину воскрес! Нехай же в кожнім серці воскреса Спаситель. Він нам любов і вічну радість дав. І все ж я хочу, друзі, вас просити, не треба більше розпинать Христа. Слава Богу!